Як гадаєте, Симоньян сама собі замовила секс-іграшку у Гонконгу, щоб видати її за вибухівку? Ну, чи хтось так кепкує трохи із пропагандистки?
Е, да, як ото, мимо тещиного дома я без шуток не хожу. Да, може, це в неї зять такий веселий, хто знає. Тут можуть бути будь-які версії, але щоб ми знали про Російську Федерацію всю правду, що е, може бути і е, версія, що вона сама собі щось там прислала для того, щоб е, хайпануть, щоб підняти шум, може падають рейтинги у її передач, програм, там менше переглядів, то щоб вернуть утрачене.
Ну, до речі, російська опозиція говорить, що рейтинги пропагандистських ЗМІ дійсно падають, і вони переключаються, скажімо, потроху з війни, ну, на більш якісь такі віддалені а, новини або згадують радянське минуле. Про це, до речі, теж хочу з вами поговорити далі. Чи бачите ви цю зміну у подачі інформації російських ЗМІ?
Так, звичайно. До речі, подібне щось є у нас і в Європі. Від війни вже інформаційно втомилися, люди переключаються, є якби суспільство заморюється. От, хоча, ну, у нас, у нас є зменшення по єдиниці, телемарафон, є теж зменшення відвідування, і вони фіксуються, їх фіксує і соціологія, і фокус-групи, які проводить в регіонах Офіс президента України. Вони там, ну, єрмаковські хлопці проводять, хлопці-дівчата проводять там фокус-групи, в тому числі от у нас в Сумах, звідки я знаю, мої колеги там, наприклад, збирають аудиторію, то ми трошки якби в курсі справи. І ми знаємо, що на яких питаннях концентруються. І це питання, щоб ви розуміли, що там, типу, а чому ви стаєте менше дивитися? І люди кажуть, ну, тому що взагалі поднадоело, я лучше фільмець якийсь скручу, от буду дивитися. Але є багато що, хто уходить в Telegram, там же ж <clears throat> більше правди. Ну, верніше, там, ну, там можуть показати там трупи, розчлененку, там ще що. Тобто там є контент, якого ви не запропонуєте, ви ж не будете показувати там, типу, як дрон там, типа, в, в, вкинув гранату, яка прямо влетіла в окоп. Ну, або якщо будете, то якось там, типа, все одно будете обмежувати це. А в Telegram це все можна. Тобто з'являється більше можливостей для, для людей, більше альтернатив, куди клацнуть або куди зайти от в інтернеті, щоб е, щось чим себе свій інформаційний голод задовольнити. Але з іншого боку, е, <clears throat> це так званий, ну, білий шум. Він з одного боку, е, е, ну, раніше при Радянському Союзі було там дві-три газети, було два телеканали. Ну, десь в Москві, може, і три, а от в Україні А, да, три було. Е, Московський центральний канал, український канал, і був, був ще там другий. Ще, ну, в общем, три канала. То зараз в дев'яносто першому році, зараз у вас там сто тридцять три канали. От, е, варіантів багато, у вас купа мереж, і це інформаційний шум. Він з одного боку е, зменшує аудиторію, а з іншого боку е, він і формує інформаційний голод. Тобто зараз люди, е, інформація, раніше більше книг читали, а зараз просто читають новинний ряд. Там заходиш кудись там, типу, от до вас, наприклад, на сайт, і про новини там, і пішов гоцать. Так що воно з одного боку, ну, як палка е, на два кінці. Е, от, е, і далі буде більше. Я от, до речі, скажу і про себе там. Ну, у мене, на, на, наприклад, там ще от у дві тисячі п'ятнадцятому році я написав на «Українській правді» статтю <clears throat> про те, що наступним президентом буде Зеленський. Там, ну, наприклад, там триста з чим-то тисяч прочитань, і було в середньому там е, від п'ятдесяти до сімдесяти моїх е, колонки читало, да? То зараз, якщо двадцять, то це хорошо. Дуже багато пропозицій і на цьому ринку. А я ж не став гірше писати, е, але пропозицій просто стало ще більше.
Певний спад у, так, у запиті аудиторії, ну і тим паче літо на носі, вже, ну, люди, звичайно, все-таки е, своїми справами все частіше займаються і відпочивати їздять. Ну, загалом, це такі глобальні вже питання. Я хочу повернутися ще до Симоньян і до її реакції. Якщо дійсно ця віброкуля, да, вона могла бути там, умовно, ем, бути з вибухівкою. І чи говорить її реакція, що вона виклала це в Telegram, чи де вона там розповсюдила це, розповіла усім. А, ну, вона злякалася на фоні татарського і цієї статуї, на фоні Дугіної свого часу. А, ну, все-таки на, на стрьомі, да, як говорять.
Да. З одного боку, Симоньян не можна вірити, як і будь-кому з їхніх пропагандистів, тому що це може бути, ну, ми вже говорили, самопіар. З іншого боку, ясно, що вони будуть боятися, вони розуміють, що вони тепер під, <clears throat> вони, ну, там, теж під прицілом. І їх багато хто хоче бачити, їх, ну, щоб їм було не переливки, да, а краще за все там їхню смерть. Їх вважають розв'язувачами війни, вони військові злочинці однозначно, от, з усіма витікаючими, да, і тому з ними будуть, ну, відповідно, від, з ними будуть так і <clears throat> поводитись. І це страх, це нормально для них, хай бояться, от, хай бояться і що вони десь колись попадуть на <clears throat> в якусь гагу. От, так що я, я дуже радий, що там, що Симоньян перелякана. Якщо це так, то це правда радує, якщо вона сама це не підстроїла.
Дар'ю Дугіну я згадав, її увічнять одразу у двох місцях Москви, повідомив її батько Олександр Дугін, усім відомий. Пам'ятник з'явиться у Міуському сквері напроти будівлі громадської палати і в Одинцовському сквері на місці трагедії. І з Дугіної ліплять якусь героїню так званої спецоперації. Чи яка мета цього?
Ага.
Їй, до речі, ще, якщо я не помиляюся, у Мелітополі не так давно теж відкривали цю пам'ятну табличку.
Знаєте, це, Росія, як колись Радянський Союз, плаче по Зої Космодем'янській. І подвиг Зої Космодем'янської був безсмисленний. Вона ходила по селам, палила хати і сараї, от, типа, е, щоб, але її ж самі ж видали і люди, і її довго бідно мучили і повісили. Але, власне, за те, що вона там хлів спалила, там конюшню спалила колгоспну, але це ж, ну, воно ж для, для людей. То й тут, як, звісно, треба знайти жертву безсмисленну і іменно її прокачати. Все в старих, добрих совєтських традиціях. Для чого це потрібно? Щоб виховати далі победобесие, діди воювали, надо повторим. І це все, то есть вони малюються подвиги, тоді там, ну, ми пам'ятаємо цей анекдот про двадцять вісім панфіловців, да, двадцять вісім панфіловців, а три із них потім, оказується, не погибли, а служили там десь в поліції, в гестапо якомусь там.
Так, а що анекдот, пане Вікторе, дев'яте травня біля Путіна сиділи хто, власне, ті, хто і на запах фронт не чули, а вони всі в орденах і так далі.
Да. ен ка ве дисти, да. Да.
Ну тут, а Татарський вже як не грає ніяку роль, щось за нього так всі забули після, ну, гучної смерті, скажімо, пропагандиста цього.
Ну,
Не став він героєм.
ну Дугіна, Дугіна ж типа ж женщина, і потрібен був для символ жіночий, да, там, жіночого подвига, то її, понятно, взяли. А та, такі, таких, як е, та, татарські на російському бри, ринку брехні, там, типа, один рубль за пучок дають, понимаете, там, <laughs> за, за, да. Десь так.
Патрушев, Патрушев каже, що до вбивства Дугіної і Татарського причетні Сполучені Штати. Каже він, що це заздалегідь підготовлена у Вашингтоні та Лондоні, тобто і в Британії теж, інформаційна кампанія покликана дестабілізувати ситуацію в Росії, підірвати її конституційні підвалини і суверенітет. А вже, до речі, і рука київського режиму так званого десь зникла, вже курують із Штатів і Британії. Це в контексті загальної позиції Росії, от наперекір Заходу, ну чи якась нова спланована історія саме в підриві татарської Дугіної, татарського і Дугіної звинуватити Лондон і Вашингтон?
Це, да, щоб обнулити значення України, це ж все понятно для внутрішнього ринку, да, ці всі інформаційні повідомлення, тому що, ну, хто притомний в світі повірить взагалі в будь-що, що говорять на Росії. О, то понятно, що це для якихось там е, забитих там е, людей в Рязані, в Тамбові, там ще десь в Вологді. Е, І ясно, що перше, що треба сказати, що це ж американці, ну, бо не можуть же ж бути українці наскільки крутіші росіян. Це може бути тільки хтось там, типа, і от якщо не американці, це наступна версія буде інопланетяні.
Угу.
Вони скажуть, ну, блін, бачите, америкоси все-таки, вони не можуть повірити, що українці або місцеві партизани здатні на щось. От, потому що ж русські ж тільки народ победителі, вони ж вища раса. От, а ми десь там той. І виходить, що всі ці, ну, от взять наш, ну, там, умовно, там, Кремль під, підбили, це що, ну, коли дрон прилетів в Кремль, це що, це вийшло, що ми взяли тапочок і побили їх по морді. От, і, відповідно, їм треба сказати, що ні, нас же ж побили ж не українці, це, блін, рука, рука Вашингтона, це Вашингтонський обком, це там, типу, ой-ой-ой, або там, ну, у них же ж і бойові комари е, в біолабораторіях, коню понятно, що це ж америкоси, там, прокляті піндоси їм там все там підгажують. От, то все це для того, щоб показати, що да, все там, що робиться, це е, от чого вони не можуть досі Київ взяти? Ну, не тому, що ЗСУ просто сильніші за них, а тому, що, блін, Вашингтонський обком действует, там, типа, англосакси, там, типа, і, і все таке. І це такі наративи і будуть продовжуватися і надалі, надалі, надалі вони будуть говорити, е, придумувати там, от, що хто виноват і що делать. Да.
Про біолабораторії, до речі, ви ж пам'ятаєте заяву Журавльова, коли стався цей нібито обстріл Кремля дронами. Він бойових цих обіцяв, точніше пропонував створити ескадрилью, зацитую, орлов-перехватчиків. Все-таки от їм біолабораторії ці не те, щоб спокою не дають, вони б собі такі хотіли, вочевидь, щоб орлів отаких вирощувати. Знаєте, у мене сьогодні виникло питання, яке не виникало протягом усієї великої війни в Україні. Чому Путін не ставить собі пам'ятників?
Е, класне питання, да. Іосифу Віссаріоновичу вже при житті ставили, да, і Сталінград був, і пам'ятники стояли. Е, вот, вот ведь, удив, удиви, запишемо загадки, давайте, і будемо думати про це, подосліджуємо, тому що...
Я просто був... Це на фоні, знаєте, оцього пам'ятника Дудіній, оці, дугіній, вибачте, цим всім. А, а головний же, ну, власне, герой, да, спецоперацій, де ж йому хвала і честь?
Да-да-да.
Да, ну бачите, це у совєтських було там перейменувати ще при житті. Ну там деяким вождям же ж ставили там, як ото е, е, цим Кірову, коли вже ж його десь хлопнули, а, наприклад, Калінін, Калінінград ще ж при житті, да, там, ну, той же Сталінград, Троцьк, царське село перейменували колись в Троцьк, був навіть, навіть таке місто. От, а так обично було ж при вже поздніх, позднім совєтському режимі, от надо було ж гикнуться вождю, щоб перейменували там Череповець в Брежнева, потом назад, там, ну, грубо говоря, там, ти сначала умри, а потом перейменуй. Но е, я тепер сумніваюся, що буде якийсь Путіноград там е, після того, як Путін е, поїде на концерт до Кобзона. <laughs> Вряд.
От, до речі, в цьому заключається моя версія, можливо, ви зможете розвити. Чи може Путін настільки боятися смерті, а пам'ятники, ну, здебільшого, скажімо, асоціюються зі смертю, коли, да, йдеться про людей?
Плохая примета, да? Можливо, хороша версія, мені подобається версія, плохая примета, там, типа, сейчас поставлять памятник, да, поставлять памятник, як в тому анекдоті, там, типа, ну, добре, не буду анекдот, <laughs> да.
Плохая примета, да. Це вже після ефіру, пане Вікторе. Ми сьогодні говорили про Радянський Союз і не дарма, тому що сьогодні ми наткнулись на дуже цікаве відео. Хочу з вами його подивитися, розкажу, про що йдеться. Наближається ера світлих років. В ефірі російського зомбоящика заспівали гімн піонерів. Під бурні овації пісня пролунала.
Сьогодні ж день піонерії, да, привітайте мене.
День піонерії, да, пісня ця пролунала.
Я старий проверенный боєць піонер, я даже ж комсомольцем не був, от піонером ще цей зашморг цей носив красний. Да, клич пионера всегда будь готов, помню з дитинства.
От, і його виконав ніхто інший, як Борис Корчевніков, ведучий такої собі програми «Жизнь и судьба». <laughs> Давайте почуємо фрагмент і продовжимо розмову.
Міна.
Да, перепрошую, не в прямому ефірі працюємо, інколи трапляються технічні несправності, чи то... Загалом, повертаємося. Піонери, пісня, давайте зараз почуємо. Не почуємо, добре. Таки почуємо. Прошу.
Нам музыку! Взвейтесь кострами синие ночи, мы пионеры, дети рабочих. Близится эра светлых годов, клич пионера всегда будь готов. Всегда готов. Клич пионера всегда будь готов.
Та, ну нарешті Корчевніков заспівав. Бачите, не всю пісню співав, останні лише по два слова запам'ятав. Все-таки ну, не, не такий піонер, правда?
Е, ну, не знаю, може, з пам'яттю просто е, пропив пам'ять, може, мало ли що може бути. От, але, по-перше, що тут треба, що е, шаблон тоді ж був, і всі за звичкою, коли там, типу, пионер к делу, делу за бор... а, к борьбе за дело Ленина, Сталина, будьте готовы, і всі тут там, всегда готовы там. От, е, з цього приводу стібались багато часто. Чому? Тому що там, типа, почему э, пионер пьян? Потому что клич такой, всегда готов, да? <laughs> От, е, звідти там були такі ще шуточки, там, чим, е, чим е, більше вип'є комсомолець, тим менше достанеться піонеру, там, да, наприклад. І з приводу цього, там, типа, щоб не завжди був готов піонер. От, е, з цього приводу було стьобів, там в, в пізньому С С С Р цьому вже ніхто не вірив, але воно було все одно. От я розказую студентам, це приклад, як формуються шаблони. Да, там, типа, і, до речі, як і у нас. У нас теж Майдан починався з чого? Холодно ж було. І там, хто не скаче, той москаль. Дивлюсь, Могилянка стоїть, там тисячі людей, і всі заплигали. Тому що воно, ну, це якби веселить, бодрить, там, типа, спільні якісь е, ці. Поэтому там всегда готово воно проходило. Але зараз Росія це все робить для того, щоб повернути дійсно дітей у совкову дійсність, щоб вони росли піонерами, всегда готовими к борьбе, ну, там, за, за кого там партія скаже, да? Е, от, е, і тому
Думаєте, дітей? Вони не грають на почуттях, навпаки, ностальгії пенсіонерів, дорослих людей?
для, для старших, для старших це однозначно, але, ну, тобто, заспокоїти ностальгією старших, але готувати, мілітаризувати вже юних, да? Тому що от дослідження Левада-центру було, у них двадцять дев'ять відсотків людей готові вже нас спалить, спепелить ядерною зброєю, кинуть на, на нас тактичну, тактичну ядерну зброю. Повторюю, двадцять дев'ять відсотків росіян. І у них є же ж по статево-віковій структурі, це навіть там, ну, наприклад, там жінки, тобто сама мати, сама вона жінка, але мріє про те, щоб там, типа, щоб чужих дітей рознесло від ядерного вибуху. Ну, тобто, ви уявіть, що може бути в голові у такої жінки, чи і можна її називати жінкою і матір'ю. От, але найменше е, е, кровожадних таких в цільовій групі, віковій групі вісімнадцять-двадцять дев'ять років. Тобто там кровожадність нижче двадцяти відсотків. О, на Росії розуміють, що там типа студент не кровожаден і не хоче жахнути по Києву чи по Харкову ядерною бомбою.
Угу.
Значить, треба воспитувати з детства, значить, треба піонерію возрождати, і Путін там же ж возрождає, і вже там треба те, інше, третє робити, там, щоб виховувати кровожерливість. Діти ж не народжуються генетичними мутантами, там, щоб е, ну, бути жорстоким і все время хотеть повторить. Повторить е, е, виселення там татар е, з Криму, е, кримсько-татарський народ, там, чи виселить чеченів, інгушей, чи зґвалтувати там півмільйона німкень в Берліні, чи зробити нам Ірпінь, Гостомель. І вони весь час хочуть таке повторити. Вони то думають, що вони хочуть повторити подвиг совєтського народу, але дуже часто вони повторюють просто подвиг сталінізму. Вони так захочуть повторити, вони ж кажуть, якщо треба, повторимо. Так вони е, нам хотіли б запропонувати подвиг, ну, повторити подвиг ГУЛАГа, так тільки нам це не потрібно. От, і тому, о, і відповідно наше має бути відношення до цих всіх м, е, людішек. Ми дивимося, що народ, е, ну, народ схибив з, з розуму. Тобто, якщо е, двадцять дев'ять відсотків людей хочуть вже зараз, а, а там плюс, плюс, плюс десь тридцять відсотків, я точно не пам'ятаю цифри, давайте поправку на вітер зробимо, але е, великий відсоток, тобто загалом більше половини, які кажуть, у разі, якщо вони там зайдуть на територію Росії, ми по ним жахнемо тоді, тоді не жалко точно. Але більша половина в, е, росіян в тій або мірі, тобто або, або жахнем, е, жахнем на вчора треба було ще, або жахнем скоро, післязавтра там. От. Що ж з цим народом зробили? От. І тому от вам от піонерія, воно починається з піонерії, а закінчується це таким. Да.
Я собі цитату з цієї пісні виділив, от коли підводку писав: «Наближається ера світлих років». А, да, із цієї пі...
Светлых годов, да.
А от, ну, доволі іронічно, іронічно звучить на фоні того, що Путін не пропонує росіянам майбутнього, він а, намагається воскресити минуле.
Близится эра светлых годов, да. Да. Да, і от, е, да, пісня сама по собі, а жизнь сама по собі.
Побєду.
До речі, теж е, от, ну, дуже по-совєтськи, дуже по-російськи. От, тобто у них ми можемо повторити те, що було у них вже в історії, от у них майбутнє – це минуле. От тому, коли весь світ е, бореться, конкурує за технології, і тільки е, Росіюшка хоче е, десь там, типа, розширитися за рахунок там землі, там, типа, уже ж, ну, навіщо там, ніхто не хоче, і святой русской землюшки нікому нафіг не надо, вообще, от слова взагалі. От, але вони думають, вони ж думають, в принципі, знаєте, був такий, така пісня от російська, яка дуже про їхню ментальність дуже класно говорить. Вона е, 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 Сектор Газу таке співав, таке, вони з матючками співали пісні, це у них була одна, типа, Е, співає дів, дівчина мужику: "Ваня, о чому ти думаєш?" Він їй: "Мань, о чому і ти? Ах, какие пошлые у тебя мечты". То те, що вони думають, вони думають, що ми таке саме думають. Якщо вони хочуть загарбати нашу землю, то вони думають, що ми точно хочемо, що нам, нам з вами потрібна е, там Сибір з Тюменью там, чи Магадан. От, люди просто не розуміють, що в іншої частини е, людства зовсім інші пріоритети. Просто насолоджуватись життям, наприклад, е, е, любити, е, десь е, з сім'ями відпочивати. Ну ні, у них треба воспитати только, только жила бы страна родная и нету других забот. <laughs> Дикі люди.
Давайте іще одну тему візьмемо коротко, часу не так багато, але все-таки цікаво. Чи по-російськи наступна ситуація? Кидай мітлу, бери автомат. Російських двірників заманюють воювати з Україною. Комунальна компанія у Москві пропонує вакансію нібито охоронця із зарплатою, увага, сто сімдесят — двісті сорок тисяч рублів на місяць, це пише бі бі сі. Проте посада ця пов'язана із Міноборони Р Ф. Так званий страж має займатися охороною територіальних кордонів Р Ф. За цю кандидатуру обіцяють е, статус ветерана бойових дій, пільги, виплати на дітей. Журналістам підтвердили, що йдеться про контракт на військову службу, а робота ця безпосередньо у зоні так званої спецоперації. Е, чому взялися за двірників? Більше нікого на фронт тягнути?
Да, як теж згадалось е, з книжки Гайдара про Мальчиша-Кибальчиша. Нам бы день простоять, да ночь продержаться. Да? От, е, ну да, от, мабуть, закінчиться у них, е, вже зазивають, зазивали кого завгодно. Е, це, ну що ж, буде така, така ситуація, вона очікувана. І е, це в усіх війнах так е, було, але тут у них же ж немає мотивації на цій війні, тому у них це почалося прогнозовано раніше, от п'ятнадцять місяців воюємо, а вже на Росіюшки вже заморились воювати. До речі, е, найменша кількість тих, хто е, цей, е, хоче, е, найбільша кількість тих, хто хоче кинути ядерну зброю, це в віковій групі сорок сорок дев'ять років. Це дядьки, яких ще забирають на війну, там, причому активно забирають, да, тому що у них є воїнські учебні спеціальності, вони в дев'яностих десь служили. От, і тому вони кровожадні. Чого? То що замість того, щоб самому піти вмирати, він каже: Путін, кинь на українців там бомбу і там пусть згорять в аду. Ну, це так, так вони й думають. І, і, от з цього опитування можна зробити там багато-багато висновків.
Ну, для двірників мотивація очевидна.
Оце їхнє.
двісті сорок тисяч рублів на місяць. Це скільки?
Понятно, а так він отримує двадцять, двадцять три, так.
Трохи більше, ніж сто тисяч гривень?
Да, да. А так він отримає двадцять чи тридцять тисяч рублей. От, е, опять же ж там двірники, ну там же ж двірники дуже часто таджики, або, ну, понаїхавши, ну, особливо в Москві, в містах-мільйонниках, це точно.
Угу. Їх не шкода росіянам. А пане Вікторе, дякую вам за розмову, дякую, що долучилися.
Да.
Буду радий побачитися ще в наших ефірах.
Дякую вам. Да.
Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу і політики, був із нами на прямому зв'язку.